Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде такий більш аналітичний огляд цін, цін на зерно. І, відповідно, нещодавно з'явилась новина, що заступник міністра сільського господарства Польщі Януш Ковальський заявив, що експорт зерна з України буде призупинено щонайменше до липня цього року, пише видання Ніквєсті. Про це він заявив в ефірі ті ві пі Info. Заступник міністра підкреслив, що Європейський Союз не зробив нічого, щоб допомогти польським фермерам, а українське зерно обвалило місцеві ціни. Ефективність в перші години роботи нового міністра Роберта Телуса за підтримки прем'єр-міністра і президента, а також в результаті переговорів з президентом Зеленським показали, що ми здатні домовитись з Україною і тимчасово призупинити імпорт принаймні до липня. Я вважаю, і це моя думка, що Європейська комісія, особливо Німеччина і Франція, Франція, яка природньо є проросійською, були зацікавлені в тому, щоб закласти міну під польсько-українські відносини, сказав він. Крім того, Ковальський висловив думку, що мита повинні бути введені на всю сільськогосподарську продукцію з України і що це початок великої битви, яку польський уряд зараз веде з Європейською комісією, щоб захистити польське сільське господарство. Ми допомагаємо Україні, але ми повинні бути транзитною країною. Всі продукти повинні йти через Польщу. Вони не можуть зашкодити польським фермерам, польським виробникам і спричинити кризу продовольчої безпеки. Ще раніше повідомлялось, що місцеві фермери загрожують зривом візиту президента Володимира Зеленського до Польщі через те, що проблему з надлишком українського зерна не буде вирішено. Протестуючі аграрії вимагають перевірки якості українського зерна та е, реоподаткування. Якщо їх вимоги не будуть виконані, фермери наполягатимуть на відставці профільного міністра. Уряд Польщі взяв на себе зобов'язання щодо реалізації одинадцяти пунктів. Польські фермери планують продовжувати протести, наголошуючи на тому, що обіцянки уряду не були виконані. За словами організаторів акції, незважаючи на вимоги протестувальників, ввезення української аграрної продукції продовжувалося і навіть посилюється. Протестуючі польські фермери можуть перебувати під впливом ер еф, заявили деякі експерти. В результаті цих подій міністр сільського господарства Польщі Генрик Ковальчик подав у відставку. Як заявили у партії влади «Право і справедливість», Ковальчик не впорався з кризою, пов'язану з українським зерном. Ну і нагадаю, що Угорщина вирішила посилити контроль за транзитними перевезеннями своєю територією зерна з України, щоб переконати, що воно дійсно потрапляє до країн призначення, а не залишається на ринках Центральної Європи. Також раніше повідомлялось, що румунські фермери влаштували протести проти імпорту українського зерна. І вони теж блокували рух транспорту і роботу прикордонних контрольно-пропускних пунктів, а також закликали втрутитися Європейську комісію. Такі новини досить е- насторожуючі для українських аграріїв.
Але сьогодні хотів би поговорити також і про ціни на зерно на нашому українському ринку. Для себе я, до речі, знайшов досить цікавий телеграм-бот, який називається AgroMarketUUB. Досить функціональна програмка. Я вже декілька днів нею користуюсь і знаєте, що я вам скажу? Вона зможе допомогти вам реально реалізувати свою продукцію. Тому що даний бот AgroMarket розроблений українською універсальною біржею. Який ви маєте тут функціонал? Ви переходите на головний екран, тут є велике меню. Кнопочка «Аналітика», ціни на зерно, купити, продати зерно, можете створити заявку свою, можете створити підписку, є кнопочка підтримки і корисні посилання. Так от, почнемо із цін, наприклад. Ціни по заявкам є і ціни трейдерів. Вибираєте, давайте ціни по заявкам, це більш цікавіше. Тут з'являється меню, де потрібно вибрати, яку саме культуру ви хочете продати чи купити. Ну, вибираємо, наприклад, кукурузу, те, що зараз актуальніше. З'являється далі меню із, чи верніше список великий із областями. Ну, наприклад, ми знаходимося в Київській області. Вибираємо, значить, елеватор чи господарство. Давайте вибираємо господарство. І з'являються ось в середньому ціни, які є по заявках по Київській області. Наприклад, на дванадцяте нуль четверте мінімальна ціна на закупівлю кукурудзи є три з половиною тисячі гривень, максимальна шість тисяч чотириста. Середня ціна складає п'ять тисяч триста тридцять одна гривня шістдесят сім копійок. І нижче, ось ви бачите, тут є також на дату, яка передувала тижнем раніше. Тобто на п'яте нуль четверте середня ціна складала п'ять тисяч п'ятсот вісім гривень за тонну. Тобто ціна на цей тиждень просіла майже на двісті гривень. На продаж, тобто господарства, які виставляють заявки, мінімальну ціну ставили на кукурудзу три тисячі сімсот гривень, максимальну сім тисяч двісті гривень. Ну і середня ціна склала п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Так, тепер обираємо, наприклад, в якомусь регіоні ту ж саму кукурудзу. Обираємо в регіоні, наприклад, на Західній Україні виберемо, давайте, Львівську область. Господарство. І ціна ось кукурудзи на сьогоднішню дату складає мінімальна чотири тисячі дев'ятсот гривень, максимальна шість тисяч п'ятсот. Середня ціна п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень за тонну. І е, тижнем раніше ціна була середня аналогічна, тобто на Західній Україні е, ціни, ціна не падає.
Так, а тепер давайте виберемо на сході України ту ж саму. Так, виберемо, наприклад, Харківську область. Теж з господарства. По яких цінах забирали з господарства? Значить, ціна мінімальна чотири тисячі вісімсот гривень, ціна максимальна п'ять тисяч п'ятсот гривень і середня ціна п'ять тисяч п'ятдесят одна гривня за тонну. Тижнем раніше була ціна аналогічна. Ну і заявки на продаж виставляли по цінах мінімальна п'ять тисяч вісімсот, максимальна шість тисяч гривень. В середньому п'ять тисяч дев'ятсот. Тут бачите, до речі, я тут створив підписку, і хто створює нову заявку, одразу в Telegram-бот присилає мені оновлення. Ось, заявка на купівлю, наприклад, сої. двадцять п'ять тонн хтось хоче купити з Волинської області в господарство, базис поставки господарство. Одразу вказується телефон і ціна чотириста доларів за тонну. Тобто, друзі, ви створюєте, наприклад, підписку, заходите в підписку, заходимо в культури, вибираємо пшениця другого класу, пшениця третього класу, кукурудза, соняшник, ячмінь, соя, горох, ріпак, овес, жито. Підтверджуємо вибір. Автоматично приходить підтвердження, що я підписався на цей пошук. І вибираємо регіон. Наприклад. Хочете лише по своїй області, вибирайте свою область. Я, наприклад, вибираю вся Україна. Підтверджую вибір. І нажимаємо клавішу «Отримати пропозиції». І, відповідно, всі, хто сьогодні створив заявки на купівлю даних культур, я отримую, ось, наприклад, соя двадцять п'ять тонн по чотириста доларів. Ем, так, соя по чотириста доларів, соя, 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 щось одні, так, соя, потім соняшник тисячу тонн за сімнадцять тисяч гривень, Тернопільська область. Пшениця третього класу двісті тонн, шість тисяч шістсот гривень, Полтавська область з господарства і борошномельне підприємство навіть вказано, хто це, телефони. Ви можете одразу передзвонити і продати тут свою продукцію. Тобто це безкоштовний телеграм-бот, який значно спрощує вам життя. Вам не треба вже сидіти в телеграм-каналах, відслідковувати, хто, де і за скільки купує те чи інше зерно. Ви просто тут створюєте заявки і вам автоматично приходить відповідь, хто їх купує і по якій ціні. Все.
Переходимо далі в головне меню. Наприклад, ціни мені треба дізнатись зараз, які діють там по заявкам. Тепер на соняшник, наприклад. Соняшник вибираємо, давайте вибирати Львівську область. Ну, давайте Західну Україну, так, господарство. Ось ціна від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч, середня п'ятнадцять сімсот. На продаж поки що заявки відсутні. Тепер вибираємо той ж самий соняшник, але у, наприклад, Харківській області. Господарство. І що ми тут бачимо? Ціна мінімальна дванадцять триста, максимальна п'ятнадцять тисяч. Е, і відповідно на продаж заявка створена, це вже господарствами. Е, мінімальна тринадцять тисяч, максимальна сімнадцять тисяч гривень. Далі дивимося, що нам ще треба продати, наприклад, на сьогодні. Наприклад, пшениця, давайте третього класу. І дивимося по, давайте Дніпропетровську область візьмемо. До речі, області тут по алфавітному порядку сформовані, тому, в принципі, буде зручніше орієнтуватись. Вибираємо Дніпропетровську область, господарство. І ось пшениця третього класу. Значить, мінімальна ціна чотири тисячі п'ятсот сімдесят одна, ціна максимальна сім тисяч вісімсот гривень за пшеницю третього класу. Ну, а заявки на продаж, до речі, створені мінімальна ціна шість тисяч чотириста, максимальна шість тисяч вісімсот. Тобто господарства продають свою пшеницю максимально шість тисяч вісімсот, а хтось хоче купити пшеницю за сім тисяч вісімсот гривень. Вам не здається, що тут можна знайти досить цікаву м, пропозицію? Як тепер створити заявку на продаж своєї культури? Ми нажимаємо кнопочку «Купити, продати». Вибираємо «Створити заявку», «Продати». Обираємо, наприклад, кукурудзу. Ми знаходимося, скажімо так, в Полтавській області із господарства. Обсяг тонн. Ну, давайте в нас буде триста тонн. Вводимо цифрами триста тонн. Валюта. Ну, давайте гривні. Ціну вибираємо за тонну в гривнях, яку ми хочемо отримати за тонну кукурудзи. Ну, давайте скажімо, вісім тисяч гривень.
Так, давайте з П Д В чи без П Д В? Ну, давайте з П Д В, тому що це проблема зараз, форма один, форма два. Ціни практично ідентичні. Додати примітку. Ви можете додати коментар до вашої заявки, створивши додаткові параметри, адресу, якість умови доставки, контактну особу у довільній формі або пропустити цей крок. Наприклад, Чутівський район, якість базова, самовивіз, детальніше за телефоном Степан. Давайте пропускаємо. Все. Дякую, ваша заявка прийнята. Найближчим часом очікуйте дзвінок адміністратора для уточнення отриманої інформації. І очікуємо, доки до вас передзвонить адміністратор для уточнення цих даних. Наша заявка створена. Тут ви можете в цьому розділі переглянути мої заявки. Ну, поки що активних заявок немає, тому що адміністратор Української універсальної біржі повинен зі мною зв'язатись для того, щоб уточнити ці дані, підтвердити, що я реальна людина. Так, далі. Є корисні посилання. Наприклад, мапа елеваторів України. Відкриваємо її. Наприклад, область. Давайте Чернігівська область. Ось. І мапа елеваторів по Чернігівській області. Також тут є розділ «Аналітика». Ось розділ аналітики, де ми можемо подивитись наступну інформацію. Відкривається таке меню, де ми можемо вибрати назву культури. Зараз ось у нас відкривається по кукурудзі. Пропозиція в гривні шість тисяч двісті вісімдесят гривень. Зміна ціни за тиждень на один відсоток ціна впала. Значить, ціни заявок, середня ціна і далі. Далі. Тижневий тренд. В період з третього по дев'яте квітня прослідковувалося зниження цінових показників. Достатня пропозиція на ринку покривала попит навіть за мінімальними цінами, що пов'язано з необхідністю обігових коштів для аграріїв на проведення весняних польових культур і сівби ярих культур. Крім того, на стримання ціни сприяла ситуація щодо призупинення експорту в Польщу. Станом на дев'яте квітня середня ціна заявок складала шість тисяч сто вісімдесят три гривні дев'яносто чотири копійки, що менше за показники минулого тижня на один відсоток. З іншого боку, спостереження за цінами трейдерів показало незначне підвищення на нуль цілих сорок чотири сотих відсотка, що спричинило середню ціну на рівні шість тисяч триста тридцять одна гривня вісімдесят шість копійок. За тижневим прогнозом, достатня пропозиція на ринку буде стримувати ріст ціни, проте ймовірність незначної кореляції зі сторони трейдерів присутня. Так, загальний тренд, ось зміна ціни за місяць, ви бачите графік. Зміна ціни по області, ви теж бачите всю ситуацію тут. Експортний ринок. Протягом минулого тижня у глибоководних портах прослідковувалось зниження цін, хоч і попит більше зосереджений у напрямку українських портів, проте проблеми із пропуском суден на вхід до Чорного моря створює тиск на ціну. Ціни трейдерів у портах були на рівні сім тисяч сто сорок шість гривень, сім тисяч шістсот дві гривні за тонну. Ціни в портах та на кордонах. І ось вам ціни по заявках в різних портах. Це ми поговорили про аналітику, і відповідно ви прекрасно розумієте, що ціни ви можете також відслідковувати по цінах трейдерів. Ось, наприклад. Нажимаємо ціни трейдерів і вибираємо, ну, наприклад, давайте те ж саме, по, на прикладі кукурудзи, що зараз найбільш актуально. Так. І вибираємо, ну, наприклад, Кіровоградська область. Ось, до речі, і телефонують, мабуть, із Української універсальної біржі. Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Оксана, AgroMarketUUB, чат-бот в Телеграмі. А, Ви в нас зареєструвалися, Легостаєв. А як до вас звертатись можна?
Сергій.
Сергію, дуже приємно. Створили заявку на продаж кукурудзи, Полтавська область, господарство, обсяг триста тонн, ціна вісім тисяч гривень з П Д В. Все вірно?
Все вірно.
Добре, можемо вам підписку також створити по кукурудзі. Тому що ось по зустрічних, ті, хто хочуть купити, таких цін немає, тому можете ще безкоштовно по інших оголошеннях проглядати, можливо, ціни будуть такі, як вам підійдуть. Що скажете?
А це в, а в боті можна створити цю підписку самому, чи це ви створюєте?
Можете самостійно, якщо бажаєте. Головне підтвердити свій вибір, коли обираєте культуру та регіони.
Угу, я зрозумів.
Добре тоді, зазначимо це.
Угу.
Дякую тоді. Гарного дня, Сергію.
Добре, дякую, до побачення.
На все добре. Дякую. До побачення.
Отак, друзі, бачите, одразу передзвонив адміністратор Української універсальної біржі і підтвердив, що я дійсно реальна людина, а не якийсь там бот, який просто щось там клацає, невідоме. І сказав, що ну, цін вісім тисяч гривень за кукурузу поки що немає, і вони не досить конкурентні, тому можливо створити краще підписку і там отримувати вже пропозиції. Тому, в принципі, ну, бот функціональний, він працює, як ви бачите, служба підтримки реагує миттєво, тому що ми щойно створили заявку і одразу буквально через пару хвилин передзвонили, уточнили. Я не знаю, мені подобається ним користуватись, бачити всі актуальні ціни досить зручно. Давайте ось ціни трейдерів перевіримо, наприклад, по горох. Горох – це досить така цікава нішова культура. Тут вона віднесена до основних, але ну, не всі її вирощують. Глянемо тоді, що в нас каже Київська область. Ну, бачите, в Київській області продають по десять тисяч гривень за тонну, а купують по дев'ять з половиною тисяч гривень за тонну гороху. Ціни, звичайно, не такі, як були рік назад. Абсолютно не такі. Дуже сильно ціни просіли. Цікаво ще по житу ситуацію дізнатись. Беремо в середне, ну, в середньому беремо, наприклад, Київська. Ну, давайте візьмемо Полтавська область. Трішки далі від центру і від портів. Давайте в господарстві. Ну, бачите, ось продають по шість тисяч гривень максимум, купують по шість тисяч шістсот. Досить цікава такий, така ситуація, що купують дорожче, ніж продають. <laughs> І це Полтавська область. Ну, не знаю. Бот функціональний. Сподіваюсь, він вам е, теж стане в нагоді, коли ви для себе будете шукати, куди і як продати зерно. Тут же ж можете знайти ті ж самі елеватори. Ось нова заявка, бачите, прилетіла. Соняшник купують у Вінницькій області за чотирнадцять тисяч сімсот гривень з П Д В від п'ятдесяти тонн. За олійність доплата. Ну, відповідно, як з місця, так і з елеватора купують.
І зараз я створив підписку, і мені тепер буде постійно надходити нове сповіщення із телефонами, хто продає. До речі, саме важливе не сказав. Даний бот є безкоштовним. Тобто ви не платите за користування цим ботом, вам підписка приходить, вам контакти всі приходять всіх покупців, які купують це зерно. Безкоштовно. Сподіваюсь, даний матеріал був цікавий для вас, корисний, і ви знайдете для себе досить цікаві пропозиції на ринку, куди і як, і за скільки продати ваше зерно. Щоб скористатись, переходьте за посиланням під відео. Алло.
Алло, алло, здравствуйте.
Добрий день.
Компания «Фонд Земля». Скажите, пожалуйста, а вы объявление увидел, вы по второй форме работаете? Кукуруза у вас там.
А, ні, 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 не, не закупаємо.
Не, у вас там объявление вы продаете.
Кукурузу?
Да.
Е... Ні, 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 то помилково я створив об'яву.
Я понял, все.
Ага, добре, дякую. <laughs> Друзі, тільки створив об'яву, і буквально через одну хвилину вже прилетів дзвінок, що хочуть купити кукурудзу по формі два за вісім тисяч гривень, уявляєте?